Тут, у Сполучених Штатах, вже в найближчі двадцять чотири години ми можемо дізнатися ім'я кандидата у віце-президенти від Демократичної партії. Камала Гарріс має оголосити, хто стане її напарником на президентських перегонах. Про розвиток ситуації в президентській кампанії у Сполучених Штатах поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до студії нині. Привіт, Таня.
Вітаю, Юлю.
Таня, отже, що ми чекаємо від кампанії ймовірної демократичної кандидатки Камали Гарріс, коли вона офіційно стане кандидаткою, і чи відомо, чи вона вже визначилася із іменем свого потенційного віцепрезидента?
Ну, в першу чергу, ми, звичайно, чекаємо від неї, як ти і сказала, оголошення імені свого напарника. А цієї неділі вона зустрілася і провела особисте інтерв'ю з трьома головними претендентами. Це сенатор від штату Аризона Марк Келлі, це губернатор штату Пенсильванія Джош Шапіро, а також губернатор штату Міннесота Тім Волз. Про них ми з тобою дуже уважно поговорили минулого четверга. Крім них, є ще три особи, які також залишаються ймовірними претендентами на цю роль. Це губернатор штату Кентуккі Енді Башир, губернатор штату Іллінойс Джей Бі Пріцкер, а також міністр транспорту Піт Бутеджич. Ну і Камала Гарріс, яка вела дуже активну кампанію, їздила штатами, а всі ці вихідні, також сьогодні знаходиться у Вашингтоні, і більшу частину часу вона присвячує саме цьому завданню, вибору свого напарника. І в цьому їй допомагає як її чоловік, невелике коло радників, а також а, власне, кампа-, юридична кампанія Еріка Голдера, колишнього генерального прокурора, які дуже уважно вивчили а, резюме, попередні промови, попередні заяви, статті, можливо, якісь проблеми, які можуть виникнути з тими кандидатами, а, зробили презентації а, щодо кожного з них. Але тим не менш, а, союзники кажуть, що для Камали Гарріс дуже важливо, власне, є ці особисті інтерв'ю, аби побачити, що ці кандидати або цей кандидат, власне, обранець, буде не лише співпадати щодо політичних поглядів, а також, скажімо так, бути, а співпадати психологічно з тим, щоб їй зручно було, а, ну, скажімо так, разом працювати у разі перемоги, працювати у Білому домі. Крім цього, оглядачі кажуть, що вибір напарника також буде свідчити про те, яким, власне, бачить Камала Гарріс власне президентство.
Signals a lot about uh, her and her priorities uh, and, and, and uh, her approach to governing uh, in terms of who she would, you know, put in her stead uh, if for any reason she were not able to discharge her duties as president.
Це буде свідчити про неї, її пріоритети та її підхід до управління з точки зору того, кого вона бачить на своєму місці, якби з будь-якої причини не змогла виконувати свої обов'язки президента.
Ну і, власне, цим кандидатам повідомлять, обрали їх чи не обрали сьогодні ввечері або завтра вранці, і вже а, в неді-, з З вівторка ввечері починається така бліц-кампанія з сьомома, це всі основні ключові штати, вони мають їх об'їхати вдвох, а всього за п'ять, всього за п'ять днів, тобто вівторок ввечері вже однозначно ім'я цього ймовірного кандидата у віце-президенти вже буде відомо. І, крім, скажімо, інших новин виборчої кампанії, а також на вихідних демократи запустили кампанію «Республіканці за Гарріс», які беруть участь також кілька колишніх працівників Білого дому, а які будуть як окремо виступати в її підтримку, а також і разом з ймовірними, з кандидаткою президента та ймовірним віце кандидатом у віце-президенти. Ну і також залишається невизначеним поки що термін та умови, як будуть проведені наступні дебати. Власне, кандидат від республіканської партії, він же офіційний. Камала Гарріс, як ти сказала, стане офіційною, коли вона прийме цю номінацію, поки вона ще не, не пройшов цей офіційний процес, має відбутися незабаром.
Угу.
Ну от, власне, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп сказав, що він готовий дебатувати Камалу Гарріс четвертого вересня на телеканалі Fox за умови з присутності живої аудиторії. А Камала Гарріс поки що каже і кампанії, що вона хоче рухатися попередньо визначеним, попередньо визначеною домовленістю, яка була досягнута ще коли балотувався Джо Байден, і це мало бути десятого вересня на телеканалі ей бі сі, за тими ж, тим ж форматом, що і на сі ен ен, без живої аудиторії, а також з, з умов вимкнених мікрофонів, коли говорить інший учасник цих дебатів.
Угу. Таню, ми знаємо, що щойно Камала Гарріс оголосить свого кандидата у віцепрезиденти. Кампанія президентська у США вийде на фінішню пряму, але, безумовно, і зараз дуже багато активностей. Що, власне, відбувається у штабі Дональда Трампа? Чи змінюють, змінює республіканська кампанія якимось чином свою стратегію для того, щоб вражати конкретно свою суперницю Камалу Гарріс тепер, а не Джо Байдена?
Ну, власне, звичайно, що вони а, критикують Камалу Гарріс, вони не критикують вже або, скажімо так, менше згадують про Джо Байдена, без, ну, звичайно, що це все відбувається. А Бай, Дональд Трамп, його кампанія наразі зосередилися на дуже важливому штаті Джорджія. Він виступав в Атланті. Ну і перед своїм виступом він, ну, розкритикував чомусь, власне, а губернатора цього штату, республіканця Брайана Кемпа, а також його дружину, за те, що вона сказала, що впише в бюлетень ім'я свого чоловіка, а не Дональда Трампа. І, власне, під час своєї промови він також присвятив дуже багато уваги до десяти хвилин, власне, губернатору цього штату, який є республіканцем. А, і а, нагадаю, що Джо Байден переміг в цьому штаті під час попередніх виборів з різницею менше дванадцяти тисяч голосів. І а, як відповідно до а, матеріалів справи, кримінальної справи, яка була пізніше відкрита, а проти Дональда Трампа і його союзників, вони намагалися тиснути на губернатора, на його державного секретаря з тим, щоб змінити результати а, виборів в цих штатах. Ну, потім Брайан Кемп написав, що для чого зациклюватися, і це не, не така цитата, не, не, не пряма цитата, для чого зациклюватися на минулому, і порадив не втручатися в справи родини. Ну і крім цього, також Дональд Трамп під час цього, під час цього виступу він привітав російського президента Володимира Путіна з, на його думку, з вдалим обміном заручниками з Сполученими Штатами та низки інших країн. Ну і вкотре нагадав про те, що, на його думку, якщо він переможе, він зможе швидко врегулювати війну між Росією та Україною. Давайте послухаємо.
I'd like to congratulate Vladimir Putin for having made yet another great deal.
Я хотів би привітати Володимира Путіна з тим, що він уклав ще одну чудову угоду.
You see the deal we made? Now, look, we want to get people in. You know, we have fifty-nine hostages.
Ви бачили, яку угоду ми уклали?
I never paid anything.
Тепер дивіться, ми хочемо звільнити людей.
And they released some of the greatest killers anywhere in the world, some of the most evil killers they got.
Ви знаєте, ми звільнили п'ятдесят дев'ять заручників. Я ніколи нічого не платив. А вони звільнили одного з найбільших убивць у світі, один із найзлісніших убивць.
We got our people back, but boy, we made some horrible, horrible deals.
Вони їх отримали, і ми повернули наших людей.
And it's nice to say we got them back, because that's bad.
Але, хлопче, ми укладаємо жахливі, жахливі угоди. І приємно сказати, що ми їх повернули, але це створює поганий прецедент.
Before I even arrive at the Oval Office, shortly after we win the presidency, I will have the horrible war between Russia and Ukraine settled, and I will prevent, and I'm the only one that's going to do it, one hundred percent will prevent World War Three, which is very close to happening.
Незабаром після того, як ми виграємо президентство, я врегулюю жахливу війну між Росією і Україною. І я єдиний, хто це зробить, сто відсотків. Ми запобіжимо третій світовій війні, яка дуже близька.
I will restore peace through strength, and in my next term, we will build a great Iron Dome missile defense shield over our country, a dome like none other, like nobody.
Я відновлю мир через силу, і під час мого наступного терміну ми збудуємо над нашою країною великий протиракетний щит «Залізний купол».
Таня, чули ми ці заяви схожі і раніше. У нас лишається буквально сорок секунд із розвитком президентської кампанії зараз. Чи змінюються якось дані опитувань? Чи змінюється динаміка про те, як, як американці готові голосувати на цих президентських виборах?
Ну, от, власне, були щойно опубліковані результати опитувань Reuters, Ipsos, а також сі бі ес, сі бі ес News, YouGov, такі досить важливі опитування. Вони показують, що Камала Гарріс зараз знаходиться трошки попереду від Дональда Трампа, як а загалом по країні, і однакові приблизно результати в ключових штатах, але ця різниця, вона менша, ніж статистична похибка, тобто вони практично йдуть в ноздря в ноздрю. І, а, крім цього, і, ну, дуже важливо, що перед тим, як Джо Байден виходив з цих перегонів, а він відставав від Дональда Трампа взагалом по країні за результатами одного з цих опитувань на п'ять відсотків.
Таня, дякую тобі надзвичайно. Тетяна Ворожко приєднувалась до ефіру. Говорили ми про розвиток президентської кампанії у Сполучених Штатах.